Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. У нас дев'ятий каталог і приїхало моє замовлення. Давайте дивитися, що я обрала для себе і що я можу рекомендувати вам по дуже класній ціні. Звичайно, що приїхав каталог слідуючого періоду з новинками, з акціями, але ми будемо дивитися, що ж вигідно можна купити саме в цьому каталозі. Я рекомендую звернути, хто фарбується, на фарби. Я, як завжди, вже не експериментую. Моя улюблена фарба вісім точка один, дуже мені подобається, особливо влітку, як вона грає. І дуже гарно вона до волосся, не, ну, не перепалює волосся, гарно окрашує, гарно тримається. Я більше, ніж тридцять днів хожу з фарбою, тому і рекомендую вам. У фарбі на два рази, на моє волосся мені вистачає на два рази. Тобто пачка, яка коштує двісті шістдесят дев'ять, по-моєму, в цьому каталозі, на той місяць дорожче, бо зараз акція, то мені вистачає на два рази більше, ніж на два місяці, як я вже сказала. Рахую, що це дуже-дуже і вигідно користуватися такою фарбою. Ще на останній сторіночці в нас оновлені гелі для душу. Ось такі Лівеста, зараз вони вже йдуть з дозатором. Звичайно, що взяла собі перевірити, чи ті самі гелі, чи, чи не ті. Ви бачили в пустих баночках, ну, аромат ніби той. Мені найбільше подобався із апельсином, по-моєму, да, з апельсином він цитрусовий, то я так собі цей і взяла. Зручно, що зараз з дозатором, і він іде на останній сторінці, новинка, і відразу по супер ціні. Так, він коштує сто сорок дев'ять гривень, а якщо купуєте хоч один продукт, можна їх взяти за дев'яносто дев'ять. Їх там три аромата. Кавуна, вишні. Ну, я просто вишню саму по собі не люблю в косметиці, а кавун мені не сподобався. Тому, як для мене, то апельсинчик. Хто любить вишню, то дуже гарний такий аромат. Раджу. Ну, може, комусь і подобається кавун, це ж на любителя. Я розповідаю, що подобається мені. Ще зараз акція на мою улюблену серію Панорама для восстановлення, підходить для окрашеного волосся. Саме так я ним і користуюся перші два тижні після фарбування. І ось взяла, бо ви бачили чи не бачили. Ну, вже в мене були в пустих баночках, не пам'ятаю, чи це на цей місяць стоїть бутилочка, чи це я вже вам показувала. Але взяла, тому що вже скоро маю фарбуватися і потрібен такий шампунь. Дуже подобається маска, кондиціонер, тому Хто теж фарбує волосся, рекомендую придбати. Прийшов ще пробничок Restorex, теж дуже подобається мені ця серія для волосся. Зараз просто трішки інші використовую шампуні, теж пробую. Але буду з задоволенням і протестую, тому що коли я їжджу, якраз дуже зручно такі пробники брати з собою, щоб не вести цілу бутилку. Тому дуже класно. Ще взяла улюблені такі освіжувачі повітря Garden. Теж, по моєму, він в акції. Я то брала із знижкою, собі там просто можна було. Ну, по моєму, що вони зараз в акції. Що там супер ціна. Ось такий флакончик. Дуже в мене всі їх полюбляють. І у мене вдома стоїть, і до сина возила, і свекрусі давала. Дуже всі в захваті, дуже довго пахне, дуже надовго вистачає. Я в себе тут чотири палички, але я для себе ставлю навіть дві палички, і мені цього достатньо. Цього разу взяла із манго. Дуже всі його хвалили. У мене був цитрус, у мене була кава, яка мені дуже сподобалася. Е, тому раджу, експериментуйте. Дуже багато там ароматів. Я думаю, що ви виберете на свій смак. Е, тому каталог, як завжди, залишу під відео. Заходьте, обирайте, проходьте реєстрацію, щоб у вас була знижечка від двадцяти п'яти відсотків. І я буду рада вас бачити в своїй команді, допомагати вам з вибором. Також у нас є чат клієнтський, ну, клієнтсько-командний, тому що я там і акції розповідаю, і вигоди, а також розповідаю про продукт окремо кожного дня, якийсь продукт обираю і про нього розповідаю. Ну що ж, давайте дивитись далі, бо я вже відійшла від теми. Клюква. Вітамінки зараз проходять в Україні новий закон. До першого вересня потрібно там щось по-новому їх оформляють, тому може бути і здорожчання. Зверніть увагу, і, можливо, ще до першого числа те, що є на складі, тому що розгребли, вітамінів дуже-дуже мало залишилось на складі. І вже ж, як відомо, то будуть завозити їх по-новому, і ну, є там трішки перебої, тому що це складний процес, так як я чула, дуже багато підприємців, аптекарів е- розказують, що це не так легко все зробити. Тому, поки є на складі, так як ми приймаємо клюкву, я взяла, це гарний антиоксидант, який потрібен для нашого організму, а також це дуже гарно мені підходить для почок і взагалі для сечовидільної системи це те, що потрібно. В кого цистити часті, в мене консультанточка є, яка теж бере на постійній основі, дуже багато позитивних відгуків, тому і раджу саме і вам.
Також всі лякають новим видом ковіду. І, звичайно, що не по акції, зразу скажу зразу, але я взяла відразу дві пляшечки, бо теж невідомо, чи буде, чи не буде. Я хотіла взяти самбуку, якої вже немає на складі. Тому взяла хоча б прополіс і відразу дві пляшечки. Дуже гарний антисептик. Обробляти ротову порожнину, коли ви виходите в люди. Зараз дуже багато, я не знаю, як по ваших містах, а в нас дуже багато хворіють і кашляють, і пчихають, тому бацили в повітрі літають, і щоб не підхопити, то перед виходом раджу обробляти ротову порожнину. Також я обробляю на ніч, це дуже гарно впливає на мої ясна, тому що поки ми спимо, ясна лікується, нічого не їсться, препарат діє, і я дуже-дуже задоволена ним. Ну і також, хто вже захворів горлом, теж якщо на початковій, на початковому етапу хвороби почати ним користуватися, то можна обійтися навіть без пігулок з аптеки. Це натуральний засіб, а то непонятно, що в, в тій пігулці, після якої зразу пече іжога, від цього продукта немає. Ви бачили вже не раз в пустих баночках, тому рекомендую, поки є на складі, запасайтеся. Ну, бачила, скажу чесно, наперед, в тому каталозі із сьомого числа буде він трішки по знижці. Ну, я не гарантую, що він буде на складі, тому дивіться, обирайте, або купуйте зараз, або чекайте восьмого числа, і там буде трішки на знижці. Я купила зараз. Також купила ще алоє трьох, я його п'ю, і також багато читала відгуків, що коли вже захворіли, то теж трішки в більшій дозі, там дівчатка п'ють і дуже швидко проходить хвороба. Ну, мається в виду хвороба грип, там ангіна, отакі. Ну і думаю, що при ковіду, якщо не дай Боже, то він теж буде гарно допомагати, тому що він, ми тоді п'ємо пігулки, а е, саме алоє трьох гарно працює також ще й з печінкою, допомагає виводити все непотрібне з нашого організму. Я обираю саме отаке алоє в півлітровій, дуже мені подобається. Тут формула трьох видів алоє, саме по трьох видах його виготовляють, можуть виготовляти тільки сік, можуть концентрат робити із з алоє і потім розводять водичкою, або ж З усього алоя, по-моєму, так. Ну, тут три форми, дуже підходить, дуже дієве, і я такий обираю. І зараз, якщо там з певних сторінок взяти два продукти, то він буде ще й, по-моєму, що з двох, не пам'ятаю точно, бо теж брала по іншій акції. Ну, зараз він на акції, в тому, на слідуючому каталозі він ще дорожчий. І так як немає вже магнію, я його постійно вживаю. Е, вийшла в нас новинка Stress Off. Вирішила, ну, коль немає магнію, стресові ситуації зараз бувають. І думаю, а чого б не протестити цей продукт і пропити. Якраз і перерву від магнія зроблю, не буду по аптеках ходити і вишукувати, який мені магній підійшов, а протестую наші, нашу таку новиночку. Е, такий фітокомплекс на травах із вітамінами групи Б. Мені теж потрібні е, вітаміни групи Б, тому якраз от таке протестую. Е, і в мене ще в замовленні, і мені замовили, і для себе беру Краса Плюс. Я вам показувала в пустих банках, у мене дві це одинакові вітамінки. Я вам показувала в пустих баночках, баночках там формула краси, по-моєму, вони називалися, зараз Краса Плюс. Чим ці гарні вітамінки, вони підходять і як для волосся, для нігтів. Також тут є колаген, і це гарно підходить для наших суглобів. Тобто, нібито така пігулочка, недорога вітаміна, ну, в стоїмості мається в виду, а дуже така класна. Тому що і сину я давала, в нього проблеми є з суглобами, то теж він зразу так скептично віднісся, що, що я даю Красу Плюс, але на цей раз він замовив, щоб йому таки придбати. Ось таке було моє замовлення. Накладна з вигодами. Дуже класно в Лівеста скуплятися, тому що аби я це все обирала на, в каталозі, я б заплатила за нього майже три тисячі вісімсот гривень. А я оплатила лише тисячу чотириста гривень. Тому, як бачите, вигода очевидна у дві тисячі чотириста гривень, де ви заробите таку економію. Тому ще раз нагадую, реєструйтеся, навіть якщо ви не хочете працювати в компанії Лівеста, це дуже вигідно для покупок для себе, що я вам і рекомендую. А якщо ви захочете ще й заробляти на продукції Лівеста, звичайно, що всьому цьому научимо, тому що в нас є система, в нас є навчання, і ви з легкістю повторите наші дії. Всім гарного дня, пока-пока!